Я, да, я за тебе буду засмагати, давай.
Засмагати?
<laughs> Как это? Вот можна. Три людини дивиться, одна працює.
Да, якраз ці пе- перші, як там, глядачі онлайн, ці офлайн.
Шоу, да. Глядачі. Ре- Реаліті шоу.
Реаліті шоу. Так, всім привіт. Зараз спробуємо приготувати плов, плів, плау. Простий, без е, витребеньок. Звичайний, але правильний. Що нам потрібно буде? Я тут все не розкладав, ми тут ще компанією сидимо. Морква, цибуля, олія, м'ясо, спеції і рис. Це я роблю з розрахунку на один кілограм. Ось в цьому воці, вокі. Україн, українською я, як вок українською? Ніхто не знає, да? Ось, краще б казана, але ще казана нема. Пів літри олії, я сказав, мабуть. А, і зроблю з розрахунку на кілограм рису. То, відповідно, першим, що ми зробимо, це покришимо цибулю, почистимо її. Так. Я не знаю, буду я прискорювати це відео, не буду. Так. Можете в реальному часі дивитись, як ріжу і чищу. Як різати? Без е, різниці. Хочете, можна навіть кільцями, але в мене занадто велика, тому ось я поріжу поки так. Правильно ріжу?
Схоже на правду поки що.
А хто як ріже? Ну, в принципі, не, не, на, не на плов.
Ну, взагалі. Вот такими розмірами треба.
А, ну правильно, ти ж то з родини, як там, батьківщина.
Я та... Да, да, це моя батьківщина. <laughs> Ну, але наскільки мені відомо, то за рецептом там зазвичай кладуть скільки рису, стільки і моркви повинно бути, стільки, ну там трохи менше, тобто дуже-дуже багато.
По вазі.
І там овочів стільки, скільки рису.
А не стільки, скільки м'ясо?
І стільки, скільки м'яса.
І м'ясо теж, і м'ясо теж. Тобто там, ну там...
Тобто, да.
Ну, у нас м'ясо, я...
Одна третя рис, одна третя овочі, одна третя м'ясо. Значить так.
Ага, ну у нас м'ясо пів кіло, може трошки більше кілограм рису. Так. Е-е, мабуть, я іншу, іншу цибулину повністю не буду, а лише її половинку зроблю.
Так, бо щось я так бачу.
Глядачі відволіклись.
Відволіклись. Бачу, що за багато вже.
Ну, цибуля смажена і морква, вони для кольору, тому
Ну, для кольору, а для кольору куркума буде.
ото вже не потрібно.
Не потрібно.
Чому потрібно? Потрібно.
А, да.
Колір повинен бути без куркуми.
Тут починаються
Ні-ні-ні-ні.
Ні.
суперечки типові.
Ці... Але це що.
В нашому рецепті
Угу.
У нашому буде з куркумою. Тільки цього разу я то знаю, як і правильно плов робити, але одразу, щоб дуже не. Як там? Не.
халівар не розвивали.
<laughs> Да. Буду по-простому, тому купив просто суміш готової спеції. Там вона мені не дуже подобається, але спробуємо. А так, в принципі, інші.
До плову, да, називається?
Да, до плову, але ось ці, де люди. Як там?
Типу в турецьких магазинчиках. Ну,
А, я зрозумів.
Да. Де люди зі сходу, да,
Східні прянощі чи якось так.
да-да-да.
продають.
Східні прянощі.
О, а ми там ку-
Я, до речі, там теж купую. Але тільки не сумішу, я купую якраз окремо зіру, окремо кінзу.
Да. Ось я, я так і теж. Окремо, і потім ще сам і тру в ступці.
Угу.
Але зараз,
А я не тру, я прям так этими, зер... ну, так, ну, прям так
Зернами.
ну, зіру з
зернятками, чого?
Угу.
зернятками, а коріандр і інше треба перетерти, але перетерти вже безпосередньо, коли готується, тому що
Передодавання.
Угу.
якщо раніше перетерти, то ну, це як кава, так, яка вже змелена, з неї вже
Ну да, весь смак вийшов.
Видихається аромат.
випаровується смак.
Так.
То бажано, якщо треба якісь інгредієнти, спеції терті, так, чи молоті, то їх молоти і терти безпосередньо перед приготуванням.
А ми моркву кладемо, е, робимо її соломкою, ріжемо як. Причому таку, ну, не маленьку, знаєш, от буває, ну, ріжуть соломку як для ото корейської моркви, а не так, але такими, ну, по пів сантиметра десь товщиною і такими
Так.
Ага.
соломками, ну, великими.
Але, до речі, якщо її натирати, то це е, ну, поганий варіант, бо вона дуже швидко, ну, підгорає і, ну, тому соломками краще.
Хоча сам я... О, так я тобі скажу, що батьки в мене, ну, і мама, і батько роблять якраз такими, ну, великими шматками, але потім у плові воно не відчувається, що воно таке велике, тобто воно засмажується. Але я сам, коли <laughs> роблю, то я все ж таки натираю його.
Ось.
Але воно дуже швидко буде під підгорати просто.
Да, але підгорає.
Да, я теж натираю, але якщо плов роблю з
Зато колір те, що треба.
Да, колір дає.
курятини.
Ага.
З того м'яса, яке швидко готується, так?
Угу.
То я його роблю з курятини. І тоді тру на таку е, більш-менш,
Ну, я на велику, на великий.
да, на велику терку. Тут вже провірений цей рецепт. Можна навіть і кільцями, але кому як сподобається. Але я більш такими шматочками. Все одно морква буде смажитись безпосередньо у олії. А температура це, якщо ви вінігрет варите чи суп, так, то морква там годину чи півтори вариться. А в, тому що вода сто градусів. А в олії там температура більше ста двадцяти градусів, то морква дуже швидко.
Я хочу ще. Ну, я, до речі, я тобі скажу, вперше бачу, що моркву отак от нарізають. Я, я вперше бачу.
Я, я ні.
Ну, так, а де я бачив? Я бачив, ну, тільки вдома там по одному <laughs> роблять завжди.
Може він хоче цей у кадр. Додому?
Або рекомендувати як щось, як краще порізати, або що додати.
<laughs> Він не може сам е- стрибнути.
Так, моркву я поки що теж повністю не буду, частково. Я, до речі, ніколи по грамам чи кілограмам плов не готую, а на око. А мені здається, чоловіки взагалі так завжди готують.
Так і є.
Так і є, да?
<laughs> Я теж так роблю. Приблизно так, тут стільки, тут стільки. Схоже орієнтовно там на, на правду, ну, тут нормально.
Ой, да. Ой, чуєш, Іра, візьми цей. Да, тече. Фільмоскоп, ну, свій чи телефон. І просто для шортсів вертикальне.
З якого ракурсу?
Ну, за камери. Так, на мій погляд, достатньо. Нарізали. Тепер беремо казан. Бачите, чорний який. Ставимо на вогнище. Ось, ну, якщо близенько. Ну, ви бачили, які морквини. І як це можна крупніше.
Так це крупно. Чи тобі зовсім близько треба?
Добре.
Ж по-різному.
Так. Ставимо казан. Так, зараз ми фільмоскоп ближче піднесемо. Де у нас там сонце? Ось так. Можливо, ще трошечки вище. Ось так, ну, наче камера згоріти не має. І так, горизонт.
Є. І що ми беремо? А, ще часник буде потрібен. Наливаємо у вок чи казан, краще б казан. Ну так ось стакан олії сто відсотків можна не, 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 не,
Не жаліти.
не жаліти. Можна і півлітри, але тут є люди, які не люблять.
Взагалі плов повинен бути жирним.
Жирним, так. Ну, можна взагалі цей покласти, як його, овечий жир, так, курдюк ще для жиру. Але потім саме, сам курдюк вийняти. Але олія рослинна, вона якраз теж чудово підходить. Чекаємо, поки це все у нас масло нагріється. Так, бульбашки пішли. І додаємо тепер, так, це я опалився, цибулю. І вона тут буде десь хвилин десять смажитись, в залежності від вогнища. Але смажитись треба не по часу, а по кольору. Коли вона стане ледь-ледь золотиста, тоді ми додамо моркву. Ось. Поки що смажиться, ось бачите, треба якраз так, щоб олії було стільки, щоб була цибуля, яку ви кинете, вона повністю покрилась олією. І смажимо потрошечки, перевертаємо. Так, ось цибуля у нас вже забарвилась певним таким кольором. Ще вона не повністю золотиста, але, як бачите, частково ось є вже яка й пригорає. Така вже чекати, поки вона взагалі стане бронзовою, не потрібно. І на цьому етапі додаємо моркву. Так. І все це також смажимо до того часу, поки морква не набуде такого бронзового кольору.
Якщо іноді вам може здатися, що недостатньо олії, можна ще додати. Ось. Але мати на увазі, що буквально через хвилину морква ужариться і зменшиться у об'ємі. Це я так зі стінок зіштовхую, щоб без масла не горіло. І чекаємо. Це теж десь приблизно. І що цікаво, що при цьому енергію вогню на себе забирає морква. Так, і в принципі цибуля не буде підгорати, бо якби ви далі продовжили смажити цибулю, так, то вона б темніла і темніла. Зараз разом з морквою весь вогонь бере на себе морква. Ось, може, я неправильно колір моркви вказав, який має бути. Але ось якраз іде до того, яка має бути. Ось деякі такі шматочки, вони, бачите, посвітліли. І почекаємо трошечки. Наш продукт набрав потрібного кольору. Я сподіваюсь, камера вона приблизно точно передає колір моркви. І тепер додаємо сюди м'ясо. Так, ну ось я такими шматочками, можна дрібніше, можна більшими. Так, додали м'ясо. Так, дим дме. І теж все смажимо, поки м'ясо не стане таке біле, ну майже-майже можна вважати готово. Це ще хвилин десять, але не по таймеру міряйте, а по е, вигляду. Ось тут бажано постійно помішувати. Так, і бачите, м'ясо біліє. Якщо м'ясо птиці, воно буде швидше. М'ясо свинки трошки довше. Ну, а якщо пощастить баранину, то ще трошечки довше, але це не, не вічність.
Ось після того, як м'ясо додав, як на ньому на білому кольорі контрастно виглядає морква. Так, м'ясо ось воно побіліло, потім потемніло, вже майже готове. І морква вона вже втратила структуру, якщо її так роздавити, вона як майже-майже як желе. Тепер трошечки можна посолити. Це не основна сіль, а трошечки, щоб м'ясо себе
Зібрала.
наситило солі. Трошечки. Так. Перемішуємо. І тепер десь я воду бачив. Вода є. І чи настав час додавання рису? Так, все ось воно майже готове. Рис краще брати довгий, а ще краще басматі. Або ще якийсь. Ось кілограм рису. Ну, це пачка двокілограмова, але тут лишився від минулого разу рівно кілограм. Це все теж перемішуємо. Так. Додаємо воду. Так, по об'єму. Ну, я на око, але десь це, мабуть, треба пів літри чи трошки більше води. Трошечки більше. Так, це вода з-під крана не мінеральна. При бажанні можна не мінеральній. Ось, перемішуємо гарно. Так. І ще при бажанні можете на соль чи сіль спробувати. Так, в мене завжди воно так виходить. На сіль чудово. Потім, якщо треба, то кожен собі там може досолити. Так, і справа за спеціями, про які я казав.
Ось вони так виглядають. Ну, всі бачили, де продають люди зі сходу. Так, я купив через те, що тут є ізюм, а можливо, це навіть не ізюм, а барбарис, або, як же воно називається, забув.
Клюква, можливо.
Як? Та ні.
Клюква, можливо.
Кізіл.
Кізіл, во. Кізіл ми раніше з дерев збирали і одразу. Я все це не буду е, сюди вивертати. Я просто мисочку, щоб перемішати, мені здається, це забагато для ось цієї порції. Ось. І тут, що чому я здебільшого сам роблю, тому що тут була суміш перетерта, не зрозуміло, чи то перець, чи то коріандр перемелитий. Так, наче, ну, по запаху нормально. І це додаємо. Може, я, звичайно, і все. Я, наприклад, люблю в цьому співвідношенні більше куркуми. Так, тут, на мій погляд, її було замало. Так. Це ж теж перемішуємо, дивимось на колір. Я ось, до речі, ну, я не шеф-повар чи якийсь суперкухар, але ось коли готую, готую плов, то на смак я його не пробую. Так, а на запах я вже відчуваю, що в нас тут по спеціям. Так. Да. Куркуми б я б клав більше. Ну, колись не наступного, не наступне відео, а там через відео, через десять відео я вже зроблю плов так, як я хочу. Це такий вже простий, що кожна людина зможе зробити. Ось так я викладаю. Так, поки воно ще температуру набирає, зараз ми сюди,
Пашечка, там екран вимкнений, нічого страшного?
Там вимкнений екран.
він згасне сам. Да. Хтось каже, це витребеньки, але я завжди кладу часник. Він, по-перше, додає все ж таки аромату, так? А по-друге, печений, печений ось тут так у плові часник, він мені дуже подобається на смак. Ось я його вгорі ось тут покладу. Так, і трошечки Ось я верхушечку зрізав, щоб були оголені зубчики. І сюди на верхушечку трошечки солі. Так. Все. Тепер закриваємо це все кришкою. Так. Кришкою закриваємо. Вуглі там якраз такої температури, як потрібно. Вже вогонь прогорів. Так. І полишаємо хвилин на двадцять-тридцять, поки він повністю, ну, в моєму випадку, не підійметься до кришки казана. Ну, чи воку. Все, тепер можна займатися якимись справами. Хвилин двадцять-тридцять у вас є. Так, ось ми вже отримали наш продукт. Майже готовий. І тепер так само, як і в супи, лавровий лист, перець, щось інше кидається вже коли потушений газ чи вогонь, і воно вже тільки на теплі страви набирає сок. Так і у плові. Ось е, я кладу на цей об'єм десь три лаврушки, так, потім через десять хвилин я їх викину. Хто любить ще гвоздику, так, я гвоздику в принципі не люблю. Ось, і я собі ще, ну, певну частину гострий перчик, бо тут не всі люблять, так, він теж на певну частину плову, десь ось на цю частину мені віддасть гостроти. Якби його ще покришити на весь, то взагалі б було б чудово, але маємо те, що маємо. І тепер ось уже вуглі у нас догоріли. Так, ну там трошечки є, і він ще хвилин десять-п'ятнадцять настоїться і можна буде їсти. Вже зараз, в принципі, він готовий, але щоб останні нотки смаку набрав, ось навіть покажу, дивіться, який він пухкий, розсипчастий, так, не, не липкий. Так, бачите, ось, він вже можна їсти. Але ось якраз останні нотки від спецій він набере за десять хвилин, і потім ми перейдемо безпосередньо до куштування. Дивіться, який часник. Так. Ммм, як пахне. Ось. Чекаємо і насипаємо по тарілочкам. Ось наш плов готовий, часник. Ось ці речі, як я казав, ми викидаємо або поки що на краєчок і насипаємо у тарілки. Так. Це вже таку ложку взяв для зручності. Дивіться, який він абсолютно не злипшийся, розсипається.
Так. Ось перчик якраз, бачите, був червоний, змінив колір. Я тільки я забув, я комусь звідси брав. Ні, ще Діми брав. Ну, Діма їсть.
Нічого страшного.
Дмитро їсть гостре. Так. Ось який він чудовий. Так, зараз ще.
Я?
Да, і Дмитро чудовий, і плов чудовий. Так. Ось. Ну, і я собі потім е, накидаю. Ну і часник. Так, я теж буду ось ці дольки по одній штучці відколупувати, може ще хто буде, і їсти. Так, на цьому вимикаємо, не будемо, щоб гості розповідали, який він смачний. Так, але він точно смачний. І на цьому прощаємось. Дякую, що подивились.